У Чернівцях цього опалювального сезону запрацюють дві когенераційні установки, які з газу можуть виробляти електричну і теплову енергію. Їх встановили на двох великих котельнях. Так зможуть опалювати понад триста будинків та кілька закладів соціальної сфери, незалежно від відключень світла.
Котельня буде працювати на випадок блекауту. Тобто ця, ця установка забезпечить власне споживання електричної енергії на сто відсотків котельнею і в разі надлишку електричної енергії по співпраці з обленерго ми зможемо подати надлишок цієї електричної енергії до соціально важливих об'єктів або до об'єктів критичної інфраструктури. Тут дуже сучасне, складне європейське обладнання, автоматизація повністю йде через мережу інтернет, тобто буде виводитися на центральний диспетчерський пункт повністю інформація від роботи цієї установки, і оператор навіть зможе управляти дистанційно.
Одна така когенераційна установка може виробляти півтора мегавата електрики та стільки ж тепла щогодини.
Підлаштовується під споживання, під потреби саме споживача. Тобто, якщо ми споживаємо один мегаватт, вона автоматично видає, генерує, тобто один мегаватт. Якщо споживання збільшується, то відповідно і система автоматики збільшує навантаження.
Обидві установки мають однакову потужність, але відрізняються за типом обладнання. Їх виготовляли індивідуально під котельні. За словами Корчунова, самі установки отримали за грантом від проєкту ю ес ей ай ді. Одна така установка коштує понад сорок мільйонів гривень. Водночас місто виділило приблизно сімнадцять мільйонів гривень на монтаж та підключення когенераційних установок до газу та електромереж. Перевагою цих установок є екологічність. Викиди значно нижчі порівняно із традиційним виробництвом енергії чи тепла, а також незалежність від стану енергосистеми в країні.
Ми не будемо брати з ринку від постачальника електричну енергію. Тобто, що на цьому об'єкті, що на іншому. Це встановлений теплообмінник вихідних газів, це так звана система утилізації вихідних газів, який за рахунок відпрацьованих газів підігріває ту воду, яку ми використовуємо в мережах. І ця установка, це або котел-утилізатор, як його називають, додатково дає ще шістсот сорок кіловат теплової енергії за рахунок того, що ми використовуємо ці вихідні гази, а не напряму скидаємо в атмосферу.
Усього Чернівцям потрібно не менше чотирьох таких установок. Через високу вартість місто не розглядає можливість купувати обладнання власним коштом.
Натомість, за словами Корчунова, подають заявки, щоб отримати на це гроші від міжнародних організацій або профільного міністерства. Також котельні не можуть працювати без води, тому цьогоріч об'єднали три котельні в один водогін. Це дозволить подавати воду від однієї котельні до іншої у разі перебоїв з водопостачанням. Додатково на котельнях бурять свердловини, щоб мати автономне забезпечення водою.